Це так прогноз. Зростає, зауважте, от просто вдумайтесь в слова, зростає популярність спеціалізованого харчування. От просто представте собі, та? Багато хто називає їх БАДами, багато хто називає їх підтримкою для тіла, багато хтось називає просто продуктами харчування, але якби не було, його вивели в окремий закон, це спеціалізоване харчування. І прогноз зростання саме в одній Іспанії, наприклад, на 4 мільярди до 2030 року. Просто вдумайтеся, що продукти, які не завжди приносять користь соціуму, дуже-дуже-дуже сильно розповсюджені в маси, та, як продукт першої необхідності. Я не буду говорити про певні типи амінокислот, які все-таки можуть принести певну цінність. Не хочу говорити про проїжджену тему БЦА, я хочу говорити про більше конструктивні якісь такі допоміжні фактори, як пробіотики, пребіотики. Та? Тут я погоджуюсь, спеціалізоване харчування в таких нормах має зростати. Але очікувати до 2030 року зростання поїдання більшої кількості білків, більшої кількості амінокислот в безконтрольованому такому, знаєте, дозуванні, це є неправильно, на мій погляд. Якщо ви не погоджуєтесь або підтримуєте мене, поставте лайк або коментар, напишіть вашу думку, я погоджуся, прочитаю. Якщо в мене будуть аргументи, звісно, я їх також вам озвучу. Просто якщо у вас є аргументи тверді, можете їх написати. Я бачу тут проблему, тому що зростання кишкових проблем, ниркових проблем, хворіб, захворювань, які в даному випадку займають топовий рейтинг хворіб у світі, не лише в Іспанії, пов'язані з надлишковою кількістю білка, я вже не говорю про інші продукти. Тому якось під сумнівом, що це необхідно для нашого соціуму, але так як маси пропагандують там бодібілдери, фітнесняшки, вони ж на цьому заробляють, і вони мусять казати: я п'ю ось це, пийте зі мною ось це, і так будете виглядати ось так. Вони не говорять ще багато поєднань. Я завжди за раціональність, завжди, що білок – це цінний ресурс, коли в поєднанні з ним виходить ваш організм, може потрапити більша кількість мінералів та нутрієнтів. Пам'ятайте, я завжди за вас, за ваше раціональне підходження до справи, тому що люди, які просто беруть і монопродуктами себе закидують і думають, що їм все буде добре, насправді кепські справи. Запитайте людей, які просто, не змінюючи харчування, вмикали пробіотики, що з ними було? Запитайте, ви будете здивовані, можливо, навіть не кожен захоче з вами поділитися. Запитайте людей, що з ними було, коли вони пребіотики вмикали, коли вони просто БЦА вмикали, коли вони просто вмикали якісь певні підтипи амінокислот, та? Коли вони брали і гралися якимись продуктами, які, можливо, були корисними, але приносили їм шкоду, та? Особливо жінки, які приймали велику кількість білків, при тому в них було естрогеновий тип накопичення жиру, вони мали постійні проблеми з походами в туалет, і ця акумуляція стимулювала затримку гормонів, виділення гормонів, таких як естроген, наприклад, тому що надлишковий він формував далі, в подальшому більше і більше проблем, які акумулювалися, робили цю жінку ну, не зовсім здоровою. Тому, будь ласка, завжди звертайте увагу, якщо ви хочете щось купити, купіть собі смачненькі різноманітні фрукти, овочі, допоможіть вашому тілу. Якщо у вас є дисбаланс вже в вашому тілі, врахуйте ваші хвороби, під них підлаштуйте вашу програму харчування, допомагайте собі, тому що бути здоровим дорого, але бути хворим ще дорожче. Пам'ятайте про це. З вами Євродієтолог, підписуйтесь на мене. Якщо у вас є якась думка стосовно цього, пишіть її в коментарі, будемо дискутувати, будемо обговорювати. Дякую, дякую, па-па-па-па!